Найцікавіше на сторінках газет міста Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у номері від двадцятого вересня інформує: асфальтування вулиць триває. Журналісти інформаційного видання «Трудова слава» побували на другому провулку Матросова. Роботу, яку проводило Броварське Ш Б У п'ятдесят, закінчено. Сто років пережити, не поле перейти. Мешканку мікрорайону Дубичанський вітали з ювілеєм. Газета «Вісті» у випуску від дев'ятнадцятого вересня пише: Випробування Борисполя дощем. Під час зливи дванадцятого вересня рівень опадів у місті сягнув місячної норми. Володимир Шалімов отримав нагороду. Президент України підписав указ, яким нагородив нашого земляка орденом за заслуги другого ступеня. Газета «Термінал» у номері від двадцятого вересня повідомляє: поважні гості в місті. До Борисполя завітав заступник міністра освіти України Борис Жебровський. Увага! Небезпека! Редакція щотижневика застерігає жителів міста про небезпеку зі сторони невідомих предметів, які можуть бути вибуховими пристроями. Газета «Ринок» від двадцятого вересня пише про таке: Роковини Миколи Петлицького. Згадки про щиро, природного носія української традиції, представника чистої, незіпсованої страхом, голодоморами, репресіями й іншими комуністичними експериментами української ментальності. Читаємо новини на сторінках газет міста разом з телеканалом «Бориспіль».